Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас в казковому вимірі. Сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «Як заєць розуму набирався». Задумався якось зайчик. Кожен, хто мене бачить, хоче мене образити. Ні пазурів, ні іклів у мене немає. Ох, як же мені жити? Піду ну я до своєї мудрої тітоньки зайчихи. Попрошу у неї розуму. От прийшов, а тітонька й каже: Розуму просиш? Принеси мені спочатку живу білку, тоді і поговоримо. Зажурився заєць. Білка по деревах бігає, а я по землі ходжу. Як мені її дістати? Це вже твій клопіт. Зітхнув заєць, потім подумав, подумав, узяв мішок, насипав туди дрібних камінців, перекинув через плече та й пішов між деревами. Білка сиділа на гілці, аж раптом почула стук, стук. Що це таке? Вчепилася вона задніми лапами за стовбур, підняла хвіст, звісила голову. А заєць крокує, торбою трусить, камінці стукають. Зайцю, що у тебе в мішку? Стиглі горішки, найкращі. Пригости мене. Я лазити по деревах не вмію, промовив заєць і розв'язав мішок. Іди сюди та їж скільки хочеш. Білка заскочила з гілки, сунулася в мішок, аж тут заєць і зав'язав його. Приніс він живу білку до своєї мудрої старої тітоньки. Я виконав ваше прохання, тож і ви моє виконайте, дайте хоч трошки розуму. Дістань мені спочатку дві пір'їни з орлиного крила, тоді й поговоримо. Заєць мало не плаче. Але ж, тітонько, орел високо в небі літає, як я здобуду дві пір'їни з орлиного крила? Це вже твій клопіт. Пішов зайчик у степ, глянув угору, орла й не видно, навіть стрілою його не дістанеш. Піду но я з лисицею пораджуся.
Вислухала лисиця зайчика і говорить: Я удам себе мертву, а ти погукай усіх птахів і звірів на мій похорон. Побіг заєць по степу, по лісу, по берегу річки, закричав: Гей, слухайте всі, хто по землі бігає, хто в воді плаває, хто по небу літає. Біжіть, летіть, пливіть лисицю ховати. І так голосно він кричав, що орел почув, з неба спустився, сів на гілку дерева. Тут зайчик підстрибнув та й висмикнув дві пір'їни з орлиного крила, а лисиця схопилася і втекла. Прискакав заєць до своєї старої мудрої тітоньки. Ось, я дістав дві пір'їни з орлиного крила. Дайте мені натомість розуму, хоч трошки. Спочатку виконай моє третє бажання. Дістань отруйні зуби з пащі змії. Але ж змія проковтне мене. Як мені це зробити? Це вже твій клопіт. Пішов заєць до зміїного лігва. Землі від сліз не бачить. Йшов, ішов та й спіткнувся об корч. У цьому корчі було дупло. У дуплі спала змія. Піднявся заєць, подивився навколо і побачив на стовбурі дерева смолу. Зібрав смолу, зліпив із неї пташку. Знайшов мертвого голуба, повисмикував пір'я та й устромив його у смоляну пташку. Цього смоляного голубка заєць поклав на землю під деревом, а сам сховався за стовбуром. Коли змія прокинулася і виповзла з дупла, вона відразу роззявила пащу і встромила отруйні зуби у смоляного голуба. І зуби загрузли у смолі. Тут заєць вийшов і говорить: Я можу допомогти вам, шановна змія, але для цього доведеться висмикнути ваші отруйні зуби. А змія і сказати нічого не може, навіть зашипіти сил немає, тільки головою кивнула. Висмикнув заєць отруйні зуби зі зміїної пащі та й поспішив до своєї тітоньки. Я дістав зміїні зуби. Поділіться нарешті зі мною вашим розумом. Я все виконав, все, що ви побажали. Отже, живу білку ти зловив, висмикнув дві пір'їни з орлиного крила, здогадавшись навіть, як витягнути отруйні зуби з пащі змії. Навіщо ж тобі чужий розум, друже? Ти і сам помалу розуму набрався, і своїм розумом тепер проживеш.